Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру. У нас на годиннику десята тридцять два і розпочинаємо. Розпочинаємо ми сьогоднішній випуск Музхабу і одразу вам повідомляю, що ми вже на зв'язку із нашим сьогоднішнім гостем і тільки треба перевірити, чи нас чути. Алло, алло.
Добрий день, чути, чути.
Ой.
Так.
Добрий, добрий. А з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії прошу вітати Olivan. Тобі е, доброго, е, я не знаю, як правильно казати, чи доброго ранку, чи доброго дня. Тут уже питання, звідки ти з нами на зв'язку?
Так, де ти саме перебуваєш? Розповідай, будь ласка.
Прямо зараз в Сіетлі, штат Вашингтон.
Ось.
Ой, Боже, то у тебе глибока ніч зараз, напевно.
Тата.
Угу, угу. Е, ну, будемо спілкуватися, навіть не враховуючи далеку ту відстань, тому що будемо сьогодні прем'єрити твій свіженький трек, але хочу запитати тебе, ти живеш на своїй чи на орендованій квартирі? Зараз наші слухачі зрозуміють, чому я тебе це запитую.
Ой, я живу де попало, <laughs> якщо чесно, поки їжджу то.
Угу. Дивись, хочу тебе запитати, яким чином у вас відбулося, ну, зрештою, трек написаний в колаборації, яким чином ви познайомилися і взагалі, якщо є якась історія, розповідай.
Де ти знайшов Lirusha?
Так, де, де Lirusha?
Взагалі дуже випадково все сталося. А, і я просто гортав TikTok і побачив, ну, якась дівчинка, яка співає якісь пісні. Після цього просто взяв, писав, класну пісню ти зробила, бо приспів, приспів це її. Е, і ми якось так законектилися, здружилися і почали робити е, пісеньку цю разом. І ми робили її доволі довго, майже рік. Так що це найбільш страдальна моя пісня, що ми її дуже довго робили.
Ого.
Від того, що ми
А в чому була вся
Так, а чому?
багато в різних містах і їздили багато, десь вона їздила, десь я їздив, і вся команда теж розкидана зараз по світу.
складність аж рік писати? А, ось і головна причина. Просто ви ніяк не могли, скажімо так, нормально зібратись вкупу, бо постійно робочі поїздки, то ти за кордоном, то її немає, і команду ще зібрати докупи складно.
Угу.
Та, саме так.
Угу. Ну, дивись, ми мали ексклюзивну змогу переслухати його перед початком прем'єри, яка в нас зараз зовсім скоро відбудеться. Трек достатньо такий е, е, ностальгічний, ліричний, е, такий навіть насправді по вайбу він осінній, тому що не хочеться нікуди виходити, температура так достатньо прохолодненько у нас уже сьогодні саме відбулося. Е, така от, і воно дуже гарно буде поєднувати. Звідки Чиї слова і звідки взагалі ідея самого треку? Трішки нам про трек детальніше розкажи.
Ну, приспів написала Lirusha, я її побачив в TikTok, це вже сказав.
Угу.
А ну, далі мій куплет
Ага, ти...
писав, зліпили таку файну пісню разом.
Угу, угу. Ну, е, достатньо глибокі, я хочу сказати, слова. Я думаю, що це хтось написав один, але це вийшла ваша колаба. І е, коли прослуховуєш, тобто ти її можеш насправді трішки е, прожити навіть, тому що е, мені було цікаво, хто, можливо, переживав е, такі відчуття. Е, ти е, чи все ж таки Lirusha? Тобто кому вона буде, е, скажімо так, відбулася у чиємусь житті? Чи були в тебе такі випадки, чи не було?
Хто знав, що Lirusha де щось там було, я в неї сильно.
Е, так, о, Olivan, у нас трішечки, напевно, біда з мережею, бо тебе дуже погано чути.
Повтори, будь ласочка. Угу.
Ну, повтори, будь ласка.
Так, я кажу, що історія більш моя,
О.
Угу.
але можливо...
Так, ще разочок.
Щось, напевно, або в Штатах з інтернетом біда, бо дуже, дуже тебе місцями сильно перебиває.
Так, сподіваюся, що ти нас зараз десь я чую на задньому фоні, ти нас таки чуєш.
Так.
До речі, хочу ще якраз і запитати тебе, я сподіваюся, ти зараз почуєш і мережа то відновиться. А,
Я попробую поки що перенабрати, так.
заново, ну давай.
Так, Olivan, а ну чи чути нас знову, бо щось тебе ледве-ледве чути.
Пробуємо.
Я не розумію, чи в Штатах, напевно, нема таких хороших провайдерів.
Чек, чек, чек.
О, тепер чути.
О, тепер прекрасно чути.
Так от, запитання, яке я хочу поставити, то скажи, будь ласочка, як тобі ближче особисто для тебе, так? Ти готовий, скажімо, от стався розхід там з дівчиною, так як і стосунки, ти готовий їх повернути назад, чи все ж таки будеш поступати як хірург? Себто розійшлись і все, і не слід ностальгувати.
Відрізав це від себе і забув.
Угу. Що тобі буде ближче?
Чесно, індивідуально, напевно. Якщо любиш, то будемо боротися до, до кінця. Якщо вже нема любові, то, певно, вже і нема що там триматися.
Ага, індивідуально, десь приховав таємницю.
Різко, різко, так.
А ну тепер зізна... зізнавайся, чи твоє серце зараз зайняте, чи воно вільне.
Чи хтось зайняв твою квартиру вже всередині, так?
Угу. Так, і перевіз речі.
<laughs> Якщо скажу, то відпишуться мої фанатки, дівчата.
Ах, нас...
Так що
А, <laughs> так.
А, ну тоді не можна, тоді це вже треба тримати під секретом.
хай буде секретом.
Окей, і також в тебе по факту, тому що переглядали твій ютубчик, в тебе простежується більш такий, ну, ліричний репертуар. І я ще коли готувався, чекати нам кліп чи не чекати кліп, чи це буде таке ліричне відео?
Ну, так як ти кажеш, що у вас трішки біда з організацією, бо важко всіх зібрати докупи, то, напевно, кліп – це дуже велике питання.
Угу. А раптом?
А раптом?
Да, я думаю, що на цю пісню ми кліп не зможемо зробити, але зовсім скоро вже нові пісні, і там вже, вже ми знімаємо кліпи, то все буде файно.
О. Угу. О.
О, якщо нові пісні, то тут уже треба трішки так привідкривати цю ширму таємниці, і коли можна тебе знову буде почути уже зі свіжим треком.
Розкривай. Так.
Розумію, цей вийшов недавно, так, а можливо це буде і колаба.
А можливо, і з кимось.
Ну, це індивідуальні пісні будуть дві пісні, але наступну пісню вже можна буде почути десь за тижня три.
Угу. А так само буде якийсь таким ліричним настроєм, чи буде щось таке інше пробувати для себе?
А я люблю сумувати, то я такі пісні і пишу.
Ну, я тобі скажу, тебе дуже...
Дуже позитивно ти сумуєш, скажу тобі.
То я думаю, що да, буде пісня така ностальгічна.
А в тебе воно і виходить насправді. Ну і на сам кінець ми хочемо, щоб ти перед тим, як будемо зараз прем'єрити, трішечки побажав нашим слухачам чогось, так, чогось такого тепленького.
Змотивував їх на, на цей тиждень.
Ну, як ти вмієш.
Бажаю всім перемоги, щоб ми нарешті вже та війна закінчилася, всі повернулися по домівках, та й все, щоб було в нас добре.
Повністю з тобою ми погоджуємося. Якщо хтось має якусь таку ностальгічну, ностальгічний настрій, я думаю, цей трек, там теплота несеться і щось таке приємне, нехай кожен із слухачів зараз відчує.
А я, друзі, нагадую, що з нами із далеких-далеких країв, а саме з Сполучених Штатів Америки, з штату Вашингтон, був Olivan. Дякуємо за те, що ти до нас приєднався в таку ж в тебе у глибоку ніч і ще маєш сили з нами трішки порозмовляти.
Угу.
Ну, а ми, друзі, будемо переходити до прем'єри «Квартири».
Прем'єримось.
Слухаємо.
А квартира слухала наші балачки, а квартира слухала всі пусті гудки, тільки десь за вікнами падали вони, наші спогади.
А пам'ятаєш, ми з тобою двоє дивились у нічне вікно. Ми говорили про все до ранку, а на інше було все одно. А пам'ятаєш, ми з тобою двоє так часто їздили у Львів. Тоді не знав, чи я кохаю, і зберегти не хотів і не зумів. Рани залишені мною на серці, як тріщини в льоді на зимнім озерці, і голодом тягне вже з твого порогу. Тебе я не бачив з минулого року, і я пам'ятаю все добре від тебе, можливо, жалію, та й так мені треба, нам тяжко разом, а ще тяжче окремо, така от дилема.
Квартира слухала наші балачки, а квартира слухала всі пусті гудки, тільки де за вікнами падали вони, наші спогади.
Холодна постіль у кімнаті ніч, і самота у гостях пліч у пліч. Ми не програли, бо не грали в почуття. І напевно таке життя. Я видаляю файли з голови, вони не йдуть, і я не хочу йти. Твого повітря так не вистачає, я замість цукру вип'ю сльози з чаєм. Були чужі всі сторонні лайки, ти обіймав мене замість лайки, холодом тягне з твого порогу, тебе я не бачила більше року. Вулиця Львова ще пахне нами, квітами, що завжди під дощами, любов як светр, котрий на виріст, і кожен з нас з нього виріс.
А квартира слухала наші балачки, а квартира слухала всі пусті гудки, тільки десь за вікнами падали вони, наші спогади. А квартира слухала наші балачки, а квартира слухала всі пусті гудки, тільки десь за вікнами падали вони, наші спогади.